Добрий день. 24 вересня. Зараз на ділянці сої, сорт Акардія. І отут постає питання цікаве. Хотів би вашої думки, з якою густотою варто висівати сою? Це перше питання. Друге питання, ну, воно пов'язане з першим, це яким міжряддям. І трошки хочу продемонструвати, що у нас вийшло. Да? Це у нас така соя. На кінці ми бачимо наляті бобіки, але стручків не так багато, як хотілося б, там по три. От, якщо дивитися, да, рослинку. Ну, от у нас тут густота посіву була 200, ні, брешу, 50, 500 тисяч на гектар. Що ми отримали? Ми отримали отакі от маленькі недоразвиті рослинки. От. А там, де вона стоїть, ну, не окремо, да, але непогано виглядає і починає гілкуватися. От питання, якою нормою варто сіяти сою? При умові того, що є захист. Ну, наприклад, от візьмемо окремо стоячу рослину. От, да, тут у нас міжряддя 70. Веточка у нас відвалилась, і ми її вже комбайном не підберемо. Це одна гілка, друга, третя, четверта, п'ята. Ну і, в принципі, мабуть, все. Да, і далі вона стоїть. Тобто, якщо окрема рослина, то тут ми нараховуємо, там буває екземпляри до 100 стрючків. От. Якщо вона стоїть отак от густо, то у нас стрючків тут, ну, до 30. В середньому, мабуть, 25. От якщо така густина йде. Оце така рослина. І трошки можна спостерігати, не дорозвивається верх, тобто не вистачає живлення. А от, якщо тільки взяли окрему рослинку, от окремо стояча рослина, от стовбур її такий серйозний. Відразу в неї раз, два, три, чотири, маленька вже, чотири гілочки. Ну і тут так на око, якщо порахувати, то я думаю, десь буде 90 80 стрючків точно буде. В кого які дані є, які дослідження, дуже цікаво поділитися, тому що на наступний рік хотілося б правильно закласти досліди. Я розумію, що це буде для кожної зони окремо, окремі результати, але може щось, якісь чиїсь результати, да, чиїсь досліди наштовхнуть на правильне рішення. Дякую, гарного всім дня.